Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті вісімдесят друге заняття, тема якого тригонометричні нерівності. Перш ніж ми розпочнемо розгляд даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А ми розпочинаємо. Отже, по-перше, що називають тригонометричною нерівністю? Нерівність, що містить змінну під знаком тригонометричної функції, називають тригонометричною нерівністю. Отже, перед вами зображено найпростіші тригонометричні нерівності. Синус х більше, ніж а, косинус х більше, ніж а, тангенс х більше, ніж а та котангенс х більше, ніж а. Ну, замість а, відповідно, може бути будь-яке число. Тепер, давайте на практиці розглянемо нерівність найпростішу. Синус х більше кореня з двох діленого на два. Ну, для початку я би хотів вам зобразити це за допомогою тригонометричного кола, відповідно, ось дивіться. Ми пам'ятаємо, да, що синус в нас це ордината, тобто це функція ординати. І відповідно синус знаходиться у діапазоні від мінус одного до одного, тобто ось вона, е, шкала синуса. Тепер нам сказано, що синус х має бути більшим від кореня з двох діленого на два. Корінь з двох ділений на два – це менше одиниці і знаходиться приблизно тут, що перетинає коло у цих двох точках. Тобто це логічно. Тепер згадуємо. Згадуємо, відповідно, за таблицею тригонометричних значень, чому дорівнює корінь з двох ділений на два. Корінь з двох ділений на два – це пі на чотири. Але в нас є ще й тут точка. Яка це точка? Якщо логічно помислити, тут в нас нуль, тут в нас пі ділене на два, тут просто пі. Якщо ми з цього боку відійшли на пі на чотири, то відповідно і з цього боку ми відійшли на пі на чотири. Тобто, аби знайти цю точку, нам необхідно від пі відняти пі на чотири. І це в нас виходить три пі ділене на чотири. Тепер, так як нам сказано, що синус х має бути більшим за корінь двох ділений на два, тобто більше, ніж оця частина кола, то ми маємо розглядати лише оцю частину кола. І відповідно до розв'язку ми маємо її записати. Записується це так. Ми пам'ятаємо, що у синуса період два пі ен, тобто ми розпочинаємо від найменшого і доходимо до більшого. Ми пишемо пі на чотири плюс два пі ен менше від х та менше від три пі діленого на чотири плюс два пі ен. Тобто це в нас є відповідь. Таким чином, першу найпростішу тригонометричну нерівність ми розв'язали. Наступний приклад, який ми розглянемо, це косинус х менше або дорівнює кореня з трьох діленого на два. Також скористаємося тут колом.
Тригонометричним колом. Вісь абсцис в нас це косинус, тобто користуємося цим. Згадуємо, тут у нас нуль, тут пі на два, тут пі. Ну, про всяк випадок. Тут три пі на два, тут відповідно два пі. Тепер, якщо в нас функція косинус проходить через вісь абсцис, то відповідно треба знайти саме d. Корінь з трьох на два за таблицею це пі ділене на шість. Пі ділене на шість в нас знаходиться недалеко від нуля, тобто приблизно десь тут. Проходячи за колом, воно проходить коло та перетинає ще тут, тобто двічі, якщо ця лінія проходить через коло. Відповідно, приблизно десь так. Треба знайти цю точку. Цю точку ми знаємо, це пі на шість, бо за таблицею корінь з трьох на два це пі на шість. Як знайти цю точку? Якщо в нас звідси відійшло пі на шість, то воно якби симетрично відійшло і тут. Тобто два пі, так як в нас тут два пі, ми віднімаємо пі на шість, і це в нас буде одинадцять пі ділене на шість. Тепер залишилося лише записати відповідь. Тобто нам необхідно, аби косинус був менший. Тобто ось оцей весь простір менший. Ми записуємо наступним чином. Пі на шість плюс два пі ен, де n належить z, менше або дорівнює від х менше або дорівнює одинадцять пі ділене на шість плюс два пі ен, де n належить z. Це в нас відповідь. Таким чином, цю нерівність ми також розібрали. Я сподіваюся, ви це трошки зрозуміли. Практикуйтеся ще, розв'язуючи ваші завдання з книжки. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. До зустрічі на наступному уроці. Дякую за увагу!